Від вибору країни для роботи залежить не тільки рівень зарплати, але й рівень життя. Одним із важливих факторів, що впливають на рівень життя, є вартість продуктів харчування. У цьому сюжеті ми порівняємо ціни на продукти харчування в супермаркетах Польщі, Чехії, Німеччини та України. Це допоможе людям, які обирають вакансії в європейських країнах, зробити більш обґрунтований вибір. Звісно, що ціни на продукти харчування в кожній країні відрізняються в залежності від міста, а також від конкретного супермаркету. Тому для порівняння цін ми використовували інформацію з різних джерел, зокрема з сайтів супермаркетів, аналітичних агентств та соцмереж. Для більшої точності ми орієнтувалися на ціни товарів середньої цінової категорії. А для того, щоб було простіше зорієнтуватися, ми порівняємо, скільки буде коштувати приготувати борщ в різних країнах. Тож, ми проаналізували ціни на продукти з борщового набору і бачимо, що в Україні станом на сьогоднішній день приготування п'яти літрів борщу буде коштувати приблизно дев'яносто сім гривень. Тим часом, як в Польщі, цей же набір обійдеться покупцеві майже в п'ятнадцять злотих, або ж приблизно сто тридцять п'ять гривень, тобто всього на тридцять вісім гривень дорожче, ніж в Україні. В Німеччині ж приготувати український борщ буде вартувати господарям трохи більше чотирьох євро, що в гривневому еквіваленті становить приблизно сто сімдесят дві гривні. А в Чехії українське національне блюдо власного приготування обійдеться в дев'яносто дві чеські крони, або ж сто п'ятдесят чотири гривні. А тепер порівняємо мінімальні зарплати по країнам. В Україні мінімальна зарплата становить шість тисяч сімсот гривень. В Польщі станом на зараз мінімальна зарплата становить дві тисячі сімсот вісімдесят чотири злотих нетто. Але вже з січня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться підвищення до трьох тисяч двохсот двадцяти двох злотих нетто. Тобто в гривневому еквіваленті це буде приблизно двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. В Німеччині мінімальна заробітна плата становить дванадцять євро за годину брутто. Таким чином, при сорокагодинному робочому тижні місячна зарплата брутто становить дві тисячі вісімдесят євро. Сума податкових та страхових внесків, які відраховуються від заробітної плати, залежить від багатьох факторів, зокрема таких як сімейний стан, кількість дітей, місце проживання, вік тощо. В середньому від місячної зарплати брутто відраховується чотириста євро податків та страхових внесків. Таким чином, мінімальна місячна зарплата нетто становить близько тисячі шістсот вісімдесят євро або шістдесят сім тисяч гривень. В Чехії мінімальна заробітна плата становить сімнадцять тисяч триста чеських крон або приблизно двадцять вісім тисяч гривень. Безперечно, на рівень життя впливають не лише ціни на продукти харчування. Також важливо враховувати витрати на житло, транспорт, медицину тощо. Якщо ви розглядаєте варіанти працевлаштування в європейських країнах, важливо зважити ці фактори в сукупності. Тож, пропонуємо написати в коментарях, про які аспекти життєдіяльності та в яких країнах ви хотіли б дізнатися, а ми залюбки підготуємо сюжети на теми, що вас цікавлять. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в наступних сюжетах.